Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, що залишаєте під моїми відео. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Будемо дивитись питання, приємна подія найближчим часом. Для кого цей розклад? Для сильної вольової жінки, яка вміє приборкати і в собі лева, і вміє м'яко підійти до людини, яка може своїм зовнішнім виглядом, те, як вона підходить до людини, от примусити людину, не в поганому сенсі, а в гарному, зробити так їй потрібно, як їй потрібно. Навіть якщо людина дуже зайнята, все одно ця людина, глянувши на жінку, може допомогти їй. Бажання у всякому разі з'явиться. Так, сама вона королева кубків, ця жінка, для якої цей розклад. Так, це рак, скорпіон, риби, емоційна, чуттєва, має гарну інтуїцію, дуже чудово розбирається в людях, їхніх почуттях, що вони відчувають. Можливо, навіть, так, що ще тут по чашам? Ну, почуттями зараз сповнена, романтична, дуже любить романтику. Так, для кого цей розклад? Так, по десятки жезлів. Взяла на себе багато обов'язків або обіцянок, комусь обіцяє, як важко не було, але тягне до останнього. От така жінка. Дуже важко. Дуже важко, але дивіться, оскільки це десятка, то це вже завершення циклу. Завершення циклу і початок нового. Так що після всього важкого наступає покращення. Так, дуже важко, обов'язків багато. Угу. Якісь обмеження йдуть. Це один чоловік чи різні? Різні. Різні чоловіки. Король Пентаклів. Так, це телець, діва, козиріг, людина, яка вміє добре заробляти, людина, яка знаходиться близько в вашому житті, і король мечевий. Це у нас по мечам близнюки, терези, водолії. Розумний, активний, дорослий, самовпевнений, знаходиться в холодних енергіях, не є романтиком. Тобто отут повна протилежність вам. І дивіться, і ви і тут важко вам. Напевно, важкість від якраз вибору, можливо. Або тих подій, які ці чоловіки несуть в ваше життя, взагалі, може, від їх присутності. То тут десятка мечів якраз йшла від короля мечів. От якусь неприємність вам зробив цей король, можливо. Ну, давайте. Угу. Не розказують карти. Чому? Можливо, розклад загальний, тому саме. Якась неприємність була, от, можливо, зрадив якось, можливо, планувалося вас підвищити на роботі, а віддали посаду комусь іншому. Тобто, якимось чином відбулася неприємність. Так, і дивіться, і знову ж таки йде вам ще один король. Ще один жезловий, це вже третій лев, овен, стрілець, або просто знаходиться в вогняних енергіях, іде з подаруночком. Бачить у вас як пентакливу королеву самодостатню. Так. Угу. Ну, дивіться, якщо це ваша ситуація, то розклад ваш. Так, приємна подія найближчим часом. Правда, після десятки жезлів і десятки мечів уже треба приємну подію. Приємна подія найближчим часом. Приємна подія найближчим часом. Дивіться, у вас будуть відносини. От щось буде таке романтичне, пристрасне, пристрасне з оцим королем пентаклів, який випав коло вас. І тут же король мечевий. Я так розумію, що тільки коло вас з'являється чоловік, оцей король мечевий, можливо, навіть це колишній, одразу з'являється в вашому житті. Чому ж тут приємна подія? Приємні події найближчим часом. Так, звістка про гроші. Якийсь подаруночок може зробити, або допоможе вам обрати ще один фінансовий потік. Святкування якесь буде, алкоголю буде багато. Можливо, і пристрасна ніч буде якраз після вечірки.
Так. Будете боротися за своє, те, щоб залишитися такою, якою ви є. Дивіться, ви тут якраз відвернуті від королю мечевого. Це може бути близнюки, Терези, Водолії, тобто якась людина, яка, можливо, несе вам негатив в ваше життя. Ви цю людину добре знаєте, або дійсно колишній. По сімки жезлів. Це буде відкрита боротьба. Так, будете боротися. Але у вас сили є, ви переможете його, ви зробите правильний вибір, або ви його. Хоча тут, дивіться, і відкрита боротьба, а тут м'яко. Тобто постарайтеся зм'якшити. Зм'якшити, м'яко подіяти на цього короля мечів, щоб він не сильно витягував свого меча і не рубав ним усе, то сила у вас буде. Приємна подія. Ну, тут радість, інтим буде між вами. І якісь фінанси, задоволення поборете. Ну, чого ж він тут як приємна, до приємної події? Просто щоб ви були готові, що коли у вас станеться така ситуація, з'явиться ще одна людина. Давайте ще приємна подія найближчим часом. Сподіваюсь, вона у вас не одна. Десятка кубків. Ну, це дійсно приємна подія. Десятка кубків – радість, щастя, задоволення, щаслива сім'я, святкування чогось у себе вдома, можливо, якесь чи день народження. Це коли всі члени сім'ї задоволені. Можливо, вас пригласять ваші члени сім'ї, з якими ви не проживаєте, там мама, сестра, брат і так далі, відсвяткувати щось. По вісімки жезлів це буде для вас, ну як, неочікувано, можливо, от позвонять, все, завтра приїжджай. Завтра приїжджай, або все, ми під'їжджаємо, через годинку будемо. Отак може бути. Так, дев'ятка пентаклів. Якісь гроші, фінансова стабільність до вас іде, якісь гроші до вас прийдуть. Так, в гарній кількості. Вам сподобається. Можливо, подарують якраз на день народження. І що тут розрушається? Угу. І розрушиться, дивіться, вам на щось, можливо, не вистачало грошей, можливо, там на щось, чи кредит віддавали і останній знос не виплатили, чи іпотеку платите, чи на машину не вистачає якихось грошей, то з приїздом або з вашим приїздом до цих людей, до родичів, або з Їх приїздом до вас, дивіться, у вас з'являться гроші і розрушиться оця нехватка ваших грошей. Да, гроші є, але чогось трішечки там не вистачатиме, і якраз вам допоможуть. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.